Ой, дівчатка, дівчатка. Всім, всім доброго дня. Вже й ранок далеко не ранок. Ой, я хворію, дівчата. Хворію оце у ліжку вже третя доба. Температура, горло. Вже сьогодні вже насморк з'явився. Вчора ще не було. Та й це таке лежу. Лежу. Сережа готовий сніданок. Каже, йди снідать уже. Оце таке. Так що не знімаю. Вибачайте, виздоровію, тоді буду знімати. Так що так, давайте.
Про своє кохання бабуся ваша чомусь заплакала.
Дивлюсь, говорить ця країна.
Чому?
Моя мама померла коли років, і здебільшого поряд зі мною завжди була бабуся, і вона сприйняла це дуже болюче, то через те, що тепер от її от рідна душа трішки так далеко, і через це вона плакала.
Оце так, дівчатка. Температура. Ой, все болить. Все болить. Спина болить, в спині болить, чи нирки, чи що вже.
Вона відразу зрозуміла, що ви будете приїжджати.
От, шкіра болить <coughs> зверху.
І зрештою
<laughs> Прямо.
щодо, якщо ваша ласка, спільного вашого життя, то як поєднуються у побуті українські і корейські традиції?
Спочатку боліло горло. З самого початку. Горло. Сережа мені поїхав, купив у горло бризкалку. Аміксин, парацетамол і
Насправді говорити про якісь корейські традиції мені дуже складно, так як наша сім'я, вона більш модернізована.
цей, ой, забула як.
От я знаю, що от Ченджина бабуся нещодавно померла, вся сім'я зустрічалася, у них є такий щось схоже на нашу Пасху, називається Чусок, де вся сім'я збирається, жінки виключно готовлять, чоловіки сидять там разом, щось спілкуються.
Антибіотик, ото три таблетки, забула, як називається. Сьогодні вже останню випила. Оце така я лежу, нікакая. Роботи куча, прасування куча.
От жінки готують, потім поклони роблять людям, які от померли родичі.
Ну, може, пройдеш. Болить голова,
Не знаємо, як кого, а у нас точно діє.
все болить, суглоби болять.
У наші мікродобрива з Макодії.
Температура зараз невисока, 37,2.
Агробартер Гусь на
Вони насправді не використовують прикрас, мейкап і так далі.
Так, 15 година, я так і лежу. Нема сил ніяких. Ще тут так болять ці ось губи, потріскалися. Ой, нет слов просто. Сережа пішов щось робити на вулицю. А я не можу. Випила ще парацетамол та й лежу. Оце тобі таке. Ну нічого, все пройде. Все пройде. Давайте, дівчатка, більш нічого сьогодні не буду казати, бо нема що. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, не хворійте.